Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо сьогодні в стартовому турі з перемогою в прем'єр-лізі. Е, Перший тур проти Дудляра. Е, три нуль перемога. Саш, як прокоментуєш цю гру?
Ну, гра, скажімо так, давалась не так легко, як, да, бачимо, який рахунок три нуль. Е, команда суперника гарний колектив. Да, е, десь ми свої моменти реалізували сьогодні. Е, ми в першому колі відборі їм програли п'ять два, якщо не помиляюсь, чи п'ять три. Ну, зараз, скажімо так, взяли реванш. Ну, ми налаштовуємося давати бій, тому маємо змогу вийти в трійку.
Е, Якось команда готується. Зараз другий етап, е, етап найсильніших команд. Якась була підготовка чи ні, чи, чи нічого незвичного?
Е, Та все, все стабільно. Збираємось раз там в четвер... раз в неділю по четвергам. Дир-дир, більше нічого. Так, для підтягування фізичної форми.
Що, подякував, успіхів вам надалі.
Все, дякую, гарного дня.